Маємо зараз на продаж три трактора Ю М З. Екскаватор не продається. По тракторах. ЮМЗик з малою кабіною на стартері. Задня гума у нього непогана. Працює, тиск у нього чотири на холодну з документами. Плуг продається окремо, трактор окремо. Ціна трактора буде тисяча вісімсот доларів. Ціна плугу буде триста п'ятдесят доларів. Плуг іде два П Л Н три двадцять п'ять, здається. ЮМЗики з великими кабінами також справні, заводяться, працюють. На цьому два колеса спускають. Ціни по тисяча вісімсот за трактор. Документи в наявності, але в принципі на ці ще можемо скинути ціну. Гума, гума тут гірша, є тріщини, то на це скинемо. Але ці йдуть на дозаторах. Ц З три шість, непоганий стан, сошники у неї відсотків вісімдесят п'ять залишку точно є. Банки ціленькі, по рамі посередині були посилення, але вона не просівша. Гума непогана, але на тому скаті є грибок.
Кому цікаво, з доставкою можемо допомогти до вашого господарства, організуємо машину. Оприскувач на чотириста літрів, захват штанги в нього йде вісім метрів, ціна його триста п'ятдесят доларів. Комплектний та був справний. Культиватор ка пе ес посилений, захват чотири метри. Пружини та штанги вже йдуть посилені. Лапи є, які треба буде замінити. Люфти мінімальні, культиватор вже реставрувався. Знаходиться в Миколаївській області, Березнегувате. Тільки самовивіз по культиватору, бо він не розборний. Пальці дуже плотно сидять, їх не вибити. Будемо також продавати П Т С чотири з документами. Кузов новий, рама ціла, на кругу, проводка також підключена. По ціні буде три з половиною тисячі доларів. Кому треба, буде невеликий торг на фарбу. Гума нова в круг. За детальнішою інформацією телефонуйте. Знаходиться в Миколаївській області, Березнегувате. Рама рівна, ресори не полопані, прицеп справний. В цьому році працював. Хотіли поставити гідроборт, але зараз тільки люк стоїть. Продаж в зв'язку з тим, що роботи зараз толком немає, врожаїв немає, тому причеп і продаємо. Рама рівненька, але кузов щось не досів, пустий він. З доставкою до господарства допоможу. Номер вказаний під відео. Телефонуйте, про все домовимось.